Гравці «Динамо» вирушили у відпустку. Команда відпочиватиме кілька тижнів. Ярмоленко може покинути клуб, а також заява Олександра Шовковського. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. І, власне, зараз ми поговоримо про все найбільш важливе та актуальне, що відбулося і в «Динамо», і навколо цієї команди протягом останніх кількох днів. Ми просто зараз розпочнемо, а вас тим часом попросимо підтримати цей проект, і найкращий спосіб це зробити просто зараз підписатися на канал, а також натиснути на вподобайку, тому що коли ви робите ці дії просто під час перегляду відео на YouTube, це впливає просто неймовірно. Дякую, поїхали.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Давайте коротко розпочнемо із підсумків єврокампанії для «Динамо». Після перемоги над вірменським НОА столичний клуб завершив для себе Лігу конференцій на підсумковому двадцять сьомому місці ще за тур до кінця основного етапу, втративши шанси на вихід далі. Оскільки цей матч для клубу був останнім у році, то футболісти одразу після фінального свистка пішли на відпочинок. Відпустка буде тривати декілька тижнів, а саме до дванадцятого січня. Після цього усі вони знову зберуться на клубній базі та пройдуть медогляд. Протягом двох днів клуб перебуватиме у Києві, а п'ятнадцятого числа вирушить вже на зимовий збір у Туреччині. Там заплановані декілька контрольних матчів, але детального плану підготовки поки що не опубліковано. Ліга конференцій, яка для «Динамо» пройшла загалом не особливо успішно, має все ж і позитивний післясмак, принаймні для одного футболіста, для Андрія Ярмоленка. Адже переможний матч проти НОА для нього став знаковим. Він досягнув позначки у сто поєдинків у футболці білосиніх в Єврокубках. Свій дебют за «Динамо» у Єврокубках Андрій Ярмоленко здійснив ще в сезоні нуль дев'ять десять, коли вийшов у стартовому складі киян на матч групового етапу Ліги чемпіонів проти Рубіна. У Лізі чемпіонів, власне, він відіграв двадцять чотири гри, у кваліфікації до цього турніру двадцять одну. У рамках Ліги Європи на його рахунку сорок один матч, а у кваліфаї вісім. Ну і в Лізі конференцій Андрій Миколайович провів чотири гри і ще дві у кваліфікації до цього турніру. До слова, щодо Ярмоленка є доволі дивний, так би мовити, інсайт з Азербайджану, опублікував інформацію місцевий журналіст Ельдар Аманбаєв. За його даними, тридцятишестирічний півзахисник нібито отримав пропозицію від казахстанського Актобе, який активно працює над посиленням свого складу. Водночас він не уточнює, на якій стадії зараз перебувають переговори між сторонами. Більше того, за даними Аманбаєва, новим тренером команди з Астани має стати нинішній наставник Луганської «Зорі» Віктор Скрипник, і саме він вважається головним претендентом на посаду керманича Актобе. Вірити цій інформації чи ні, це залишаємо для вас, але такі чутки у іноземних ЗМІ наразі фігурують.
Ну і на завершення про доволі цікаву тему, яка нині ходить у нашому футболі, адже, схоже, незабаром ми знову побачимо у роботі Олександра Шовковського. Власне, на це він натякнув самостійно. Днями у мережі почала ширитися інформація про те, що колишній керманич «Динамо» хоче взяти паузу у тренерській кар'єрі після того, як, власне, із «Динамо» він пішов. Також фахівець буцімто не планує працювати у будь-якій українській команді. Першим цю інформацію дав портал Спорт точка ю а, написавши, що тренер не думає про відновлення тренерської кар'єри, хоче взяти паузу та відпочити. Як написало джерело, у майбутньому Шовковський все ж таки планує повернутися до тренерської діяльності, але готовий працювати лише в команді, яка буде ставити перед собою високі цілі. На тлі цих чуток увечері п'ятниці сам Шовковський опублікував допис на своїй сторінці у Фейсбук. Перефразую класика: «Не читайте паршивих газет на ніч», написав екс-наставник «Динамо». Про що це може свідчити, залишаємо ці думки для вас. Але схоже, що вішати свої тренерські конспекти на цвях спеціаліст наразі не планує. Як думаєте, у якій команді ми знову побачимо його в роботі? Ну і нагадаємо, що Олександра Шовковського звільнили із посади тренера «Динамо» після поразки від «Омонії» у Лізі конференцій. Він залишив команду на сьомому місці у чемпіонаті України та втративши будь-які шанси на вихід у плей-офф Єврокубків. Ну що ж, друзі, ось такий був наш сьогоднішній випуск. Знову ж таки, нагадаємо наше прохання, підпишіться на канал і натисніть на вподобайку, якщо ви ці дві дії зробите просто під час перегляду відео, YouTube буде сприймати це неймовірно позитивно. Ну а ми, відповідно, будемо робити для вас ще більше контенту. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.